Сьогодні, коли ми чуємо ці слова про те, як паралізований був оздоровлений, ми, звичайно, задаємо собі багато питань, що ми найбільше цінуємо в житті. І для кожного з нас є очевидним, що коли зустрічаємося один з одним, коли на свята складаємо один одному побажання, то дуже часто ми бажаємо здоров'я. В нашому сьогоднішньому житті, коли триває війна, мабуть, найбільше все ж таки ми бажаємо, щоб якнайшвидше закінчилася війна. В мирний час здоров'я, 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 многая літа. Так співаємо, так бажаємо. Дуже часто можемо почути ще одну таку фразу: «Бажаю здоров'я, бо здоров'я є найголовніше». Дійсно, потім додають: якщо у тебе є здоров'я, то маєш все. Ну і тут вже багато таких дискусій, що це означає «маєш все». З певністю, маючи здоров'я, маєш можливо виконувати працю, отримувати за неї зарплатню, щоб витратити гроші на початку на найті більші потреби, нагальні, і, відповідно, приходить, наприклад, час відпустки, і людина, яка заробила гроші, може поїхати із родиною і відпочити, провести приємно час. Маючи здоров'я, можеш призначити цей час і твої сили на хобі. Хтось любить спорт, хтось любить подорожувати. Маючи здоров'я, коли твої очі бачать, ти можеш прочитати дуже багато книг. Як одна людина сказала, які книги треба читати? Каже, серед багатьох книг треба читати найкращі, шкода часу на ті посередні. Так, підсумовуючи, роблячи підсумок, ми можемо сказати, що воно має значення. І коли трапляється така менша хвороба, коли ми змушені лежати, полежати один, другий день, то ще перший день говоримо: о, добре, висплюся, виспався, а потім починають боліти бока. І що тоді робити? Ми говоримо теж і про ті хвороби, які мають постійний характер і які насправді є докучливими. Людина, яка має серйозні поважні хвороби, потребує опіки, потребує допомоги і потребує також і тої фінансової допомоги, не тільки фізичної. Але сьогодні Бог робить те, що ми читаємо і продовжує робити не тільки на сторінках Євангелія, що ми прочитали, але в сьогоденні. Є фізичне здоров'я, є духовне здоров'я. Яке здоров'я є в пріоритеті для кожного з нас? Коли ми пам'ятаємо, що Ісус воскресив Лазаря, то далі у текстах молитов і в книгах ми читаємо, що але і Лазар помер. Коли Ісус оздоровив глухого, то далі ми не знаємо його історії, але припускаємо, що і він так само помер. Коли дав зір незрячому, і вони так само померли. Коли оздоровив прокажених, далі ми не читаємо в історичних книгах, в історії церкви, в історії людства, що тих, кого оздоровив від прокази, що вони живуть і по сьогодні, дві тисячі років. Вони теж померли. І у події, яка відбувається, натовп, який зібрався, читаємо, що повернувся до свого міста, до Капернаума, багато людей зібралося. Хтось шукав сенсацій, хтось шукав мудрості, комусь було просто цікаво. Але той, хто був паралізований, його приносять. Він сам же не може йти. І тут відбувається той момент, який насправді дає початок, початок тому, що люди мають зрозуміти, збагнути і відкрити, що це не просто цілитель тілесний, не просто цілитель, який у мудрості промовляє і стається, є дещо більшого. За часів Ісуса і у Старому Завіті було дуже міцне переконання, воно навіть і сьогодні у нас е, функціонує, що якщо людині щось сталося поганого, е, наприклад, якщо щось людина втратила, але якщо трапляється така ситуація, що хтось втрачає здоров'я, то це є обов'язково наслідком того, що він або вона вчинили гріх, або наслідком того, що хтось колись попередньо у родині вчинив гріх, а йому це зараз вийшло в такий спосіб. В сьогоденні ми говоримо про і чуємо про це, що неодноразово люди звертаються до екзорцистів, звертаються про, і просять про молитву заступництва і говорять родинний гріх, той, який з покоління на покоління. І навіть сьогодні, коли людина задає собі дуже багато питань, що сталося, що мені неначе пороблено, це таке у нас в Україні слово постійно функціонує, ну неначе пороблено, що щось іде не так, що щось е, постійно трапляється, чому мені, чому в такий самий спосіб і чому постійно.
Що відбувається найголовніше? А навіть коли сьогодні ми говоримо, що щось пороблено. Передусім ми говоримо про те, що Бог, щоб зцілити людину фізично, на початку її зцілює духовно. Щоб людина могла отримати від Бога це зцілення, вона має відкритися на Його благодать. Відкритися на Його благодать, прийняти Ісуса Христа як Спасителя і Відкупителя. А прийняти Ісуса Христа як Спасителя і Відкупителя – це стати в правді перед Богом, перед собою і визнати, що я потребую зцілення передусім духовного. Що мій учинок, який я вчинив, можливо, дуже давно, колись, можливо, вчинили мої рідні, близькі, знайомі, а який затяжів, як той меч, як та сокира наді мною, бо породила страх, недовір'я, породила в мені е, те, що я втратив довіру до Бога. Я потребую зцілення. А потребую зцілення в той спосіб, що я у своє життя впускаю Бога. Через те, що я приймаю Його, а Він зцілює мене, але я потребую навернення. Дуже складно отримати таке прощення, коли я буду говорити, я не потребую прощення. Я ідеальний, досконалий. Помилка сама в собі. Ми чуємо про це. Хто говорить, що немає гріха, той ошукує себе самого. Дуже гарне перше читання, в якому ми слухаємо е- слова, скеровані до євреїв. Та? Брати, поки діє обітниця війти до його відпочинку, біймося, аби не здалося комусь із вас, що він запізнився. Це не тільки, щоб не здалося комусь із нас, що ми запізнилися, а щоб ми конкретно не запізнилися. Щоб ми не казали, що я ще встигну колись. От я буду час, буду на пенсії, буду ходити до церкви. Не будеш, не будеш. Ну хіба що дуже притисне. Але тоді що? Тоді притиснуло. Тоді хочу, щоб Бог все владнав, все вирішив за мене. Чому? Бо притиснуло. Богові не йдеться про те, щоб нам притиснуло. Богові не йдеться про те, що як тривога, то до Бога. Але йдеться про те, щоб ми на щодень побачили в ньому того, хто є Богом справжнім.
Серед тих всіх, хто стояли і бачили подію, яка відбувається, були ті, що нарікали. Сам Бог може пробачати. Сам Бог може пробачати. І вся цікавинка є в тому, що ми ж, люди, можемо або знати, що да, Бог всемогутній, всі ми під Богом ходимо, але робимо то само постійно. А отже, я потребую на початку духовного зцілення, щоб я не робив то само, щоб навчився повертатися до Бога як до того, хто є моїм творцем, але й люблячим, але й справедливим суддею, щоб на початку відвертався від гріха. Бо мій гріх не тільки має наслідки для мене, але має і соціальний вимір, про що ми дуже часто забуваємо. Має соціальний вимір. Мій конкретний гріх, конкретний вчинок може потягнути біду для інших. А я думаю, що це тільки моя проблема. Ні, не тільки моя проблема. Ні, не тільки наслідки для мене. У Бога є конкретика. Бог говорить і чинить, але й водночас і запрошує. Ми дуже часто говоримо про те, що Бог є повна любові, милосердний, і це є правда. Це беззаперечна правда. Але пам'ятаймо, Бог є справедливим суддею, який за добро винагороджує, а за зло карає. Пам'ятаймо, що всі вчинки, які ми чинимо, мають свої наслідки, або позитивні, або негативні. Не запізнімося на те, щоб бути разом з Богом у любові і доброті. Не шукаймо тільки і виключно лише здоров'я для тіла. Воно є потрібне, воно є потрібне. Ми це все всі розуміємо, особливо коли триває біль, коли він є нестерпний. Але шукаємо здоров'я для цілісності особи, дух і тіло, бо у цьому є повнота творіння Божого. Амінь.